Коли нам щось раз не вдається в нашому духовному житті, в нашому зростанні, в нашому подвизі, не розчаровуємося в цьому. Але навпаки, берімося до цього знову. Знову, але не своєю силою, але берімося до цього з силою Божою. Бо тільки там, де є Христос, там човен наповняється рибою. Там човен наповняється Божою благодаттю. Коли ми живемо нашим життям, не впускаючи Христа в своє життя, наше життя є приречене бути порожнім човном, який ніколи не буде мати запаху риби. Але натомість, коли ми впускаємо Христа в своє життя, слухаємо Його нараз дивні слова, дивні речі, які нам по-людськи не підходять навіть, ми не, не, тяжко нам сприйняти. В тому моменті ця Божа благодать діє дуже щедро і дуже багато. Діє так, що наш човен стає повним, аж так, що мусимо кликати наших друзів, щоб ця Божа благодать проливалася не тільки на нас, але також на інших.